Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, я хотів би проговорити п'ять новин, які ви, можливо, пропустили, а між тим вони дуже цікаві. Е, бо весь світ зараз е, після Нового року трошки зійшов, з'їхав з глузду, і ми е, буквально після Нового року, а що там Венесуела, що там російські танкери, що там в Ірані, що там у нас з кадровими перестановками. І от сьогодні настав понеділок, і так особливо там які, ніяких новин немає. От, і <coughs> всі аж переживають, та що ж таке в світі, де ми змушені що, будемо говорити про новорічний стіл, там, про, про якісь побутові речі, що у нас немає про що говорити, а що там в світі. Да? Ну, крім того, що вся увага дійсно прикута до Ірану, ну, принаймні, мені так здається, тому що я дуже переживаю, це вигідно і потрібно Україні, щоб режим Аятол рухнув, щоб в Ірані перемогла революція, і Іран став прозахідним, а це значить мінус Хезбола, мінус Хамас фінансування, мінус фінансування там у Ємені, це значить менше точок для війни і менше шахедів для е, Рашинської Федерації. І це добре. Ну і плюс такий прикольний сьогодні там Трамп. Ну, я думаю, що це новина секрет Полішинеля, що там Трамп сказав, що єдиний козир Зеленського – це він, Трамп. Ну, хорошо, класно, хай буде. От, і так, п'ять новин, які, я думаю, ви могли пропустити. Ну, слідкуємо. Перше. Перша така новина не стосується ні війни, ні політиці. На Сумщині полярне сяйво, і я прозівав, і тепер злюсь і лікті кусаю. А мені друзі кажуть, а ти вчора бачив, бачив, да, та йо-моє, так а там, я кажу, так а я якось пропустив, так а ти ж, і показують мені там десятки фоток е, в усіх е, цих е, сумських е, різних гілках мереж. От, і щасливі люди, які побачили, ну, не те, що не свойственно нашим, якби, широтам, там це е, полярне або північне сяйво, яке там десь в Мурманську, на Росіюшці або в Норвегії можна побачити, але тут, будь ласка. От, е, цікаво. Да, е, друге, от друге цікаво мені зацікавило, і там, типа, аж як вдохнув до воєнного повітря, а саме, у нас поведіл, повернулося велике будівництво, або в народі велике крадівництво, значить, хореографічний коледж в Києві по, по системі Мінкульту вирішили відбудовувати аж на двісті двадцять п'ять мільйонів гривень, от через Прозоро пройшло, причому пройшло там в кінці року, що понятно, що ці гроші вже скидалися. От цікаво б там покошмарить, да? Що там, але там я там глянув перелік такий, ну, те, на чому можна завжди е, хороший відкат е, зробити. Чому? Тому що невигідно е, освоювати гроші, щось купувати, ну, якийсь там, не знаю, в лікарню томограф, да, тому що ціну легко прослідкувати. Ну, максимум, що ви там п'ять-десять відсотків натягнете, ну, якщо ви не хочете, щоб там за вами ганялися журналісти і казали, твої, ну, у нас можуть і там тридцять відсотків накинути, і п'ятдесят відсотків, але, в принципі, щоб без палива, там, ну, важко. От, важко будувати з нуля, тому що легко перевірити, там, типа, що куди пішло, там, от, скільки коштує кирпич, от цемент, от скільки коштує робота, ну, от, нове будівництво, якщо від фундаменту. А тут, о, і, а класно, завжди класна штука, це коли реконструкція. А отут перегородку одну знесли, а тут поставили, а навіщо тут зносили, тут ставили? Ну, така от необхідність, там десь щось обґрунтування написали. Ну, і, в общем, двісті двадцять п'ять мільйонів, ну, мільйонів там сорок можна, блін, на карман. О, так що не тільки, не Міндічем єдиним, друзі, не Міндічем єдиним, в Мінкульті теж вміють. От, е, перерахуватися на дрони – це сумасшедші гроші, страшні гроші, страшні. І я зараз все хочу перераховувати на дрони. І тоді виходить, що наші солдати, менше може бути наших солдатів в окопах, а більше дронів літає. От, е, да. Третя новина для мене, не знаю, пропустили ви чи не пропустили, виліз Дмитро Кулеба, не брат Олексія Кулеби, цей Дмитро Кулеба, це який екс-міністр закордонних справ, а той, який Олексій Кулеба, це той, який говорив, що буквально ось після Нового року, що нас об'єднує тільки цвинтар. Ну, понятно, що е, е, Мінрегіон Кулеба е, бреше, тому що нас, нас об'єднує, наприклад, ненависть до всіх корумпантів з зеленої влади. Страшенна ненависть. Я думаю, дев'яносто відсотків людей об'єднує. Так що не надо, не надо брехати, що нас там об'єднує там тільки е, цвинтар. Ну, він мав на увазі, що от єдине, що там тил і фронт можуть поєднувати, а так вони роз'єднані. Ні, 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 нічого подібного. От, нас об'єднує ненависть до Путіна, там, до Росії, от, і ненависть до корумпантів. Страшне, як об'єднує. Да, на жаль, ми живемо в епоху, коли ненависть об'єднує більше, ніж любов. Але водночас там треба сказати, це їх же ж не об'єднує, а нас, українців, об'єднує любов до України, на минуточку. Так що нефіг е, той, да, хотів грубіше сказати. Добре, вибачайте. Далі. Е, новина четверта про децентралізацію. Кинули же ж, а у нас у Єрмака якийсь був дивний пост, е, він очолював типу асоціацію всіх е, органів місцевого самоврядування. А тут же ж кинулись, так Єрмака вже нет, а хто ж тепер буде ж це все цим всім займатися? Там, типу, хто ж буде руліть, хто ж буде заганять в стойло органи е, <laughs> місцевого самоврядування? Как так? Там, типу, блін, безхозними оставити, самі по собі? От, ми ж знаємо, що де політичні заяви, ну, крім Кличка, якого там весь час намагаються довбати, і він е, відбивається. Ну, і правильно робить.
Е, от, але там де заяви Садового, Філатова, там Терехова про те, що, про те, що твориться е, в країні, який дурдом і безпреділ. Всі е, міські голови, навіть мільйонників, ну, великих міст, навіть обласних центрів, да, е, мовчать. Що вже говорити про е, тих голів громад, які маленькі громади і дуже залежні від обласних військових адміністрацій, тому що дадуть субвенцію чи не дадуть, е, дадуть якісь кошти з Де Ф Р Р, не дадуть. От, і зараз там в Офісі президента, і оце новина, яка там е, віддать ці повноваження Буданову чи не віддать. А ми ж розуміємо, що е, хто контролює вертикаль, е, то той контролює багато що, там, в тому числі і фінансові потоки. І це, ну, необхідно розуміти, да? Е, всім нам. І е, кому ж обломиться ця, цей напрямок, е, коли, ну, ми говоримо, не, понятно, що зараз Буданов захоче е, сісти на контроль центральних органів виконавчої влади, але хто буде контролювати вертикаль? Обласні військові адміністрації, це перше. І друге, е, органи місцевого самоврядування. І як буде, якими методами буде здійснюватись цей контроль? Тому що якщо вони хочуть готуватися до виборів, то адмінресурс на рівні громад – це чи не найважливіший ресурс. Це вони так думають. Насправді воно не зіграє, воно не зіграло навіть по великому рахунку у дві тисячі дванадцятому році, коли, здавалося, режим Януковича був там ух, непоколебимий. Да? От, і не вийшло нічого. Десь так. Ну і п'яту новину, я би сказав, для мене самого це була така смішнюча новина. От, але е, між тим, е, я хотів би, щоб ми е, знали про це. Е, як то кажуть, тільки ролики позитивних блогерів рятують фронт від цілковитої провалу. Да? Що б ми робили, аби не оці е, люди Єрмака, які працювали на медведчуківських чи мураївських каналах, там наш, там, які там ще вже підзабув, які були у них канали, там А сто дванадцять, ну, в общем, медведчуківські канали. Зараз куди ж вони ділись всі? Вони перейшли в позитивні блогери пула Єрмака. Вони завжди хвалили Єрмака. До речі, я хочу сказати зараз про двох. Про Петрова і Іванова. Є такі у них, да? Дуже позитивні блогери. Вони завжди там е, любили там тему. Хтось на Єрмака тільки наїде і там на нього ярлик ухилянт, там вішає. Ти ухилянт, що ти на фронті, йди воюй, що ти на нашу власть святую любиму наїжджаєш. Так от, сюрприз. Обидва ці штриха, Іванов і Петров, заброньовані. Причому в структурах дуже наближених до влади. Один Е, да, бронь вони отримали якраз після атак на НАБУ і САП, тобто в кінці липня. Їх на всякий случай забронювали. І що виходить? Петров з літа, з тридцять першого липня, у нас співробітник державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Е, і він там інформаційною політикою за- займається. Тобто проросійське ватне чмо буде, е, ну, умовно, прес-секретарем являється е, державною установою Національне військове меморіальне кладовище. І він же ж там, мабуть, буде отримувати ще й зарплату. Ну, мабуть, точно буде отримувати. От. А Іванов, та-дам, барабанна дроб, працевлаштований у підрядника, у, любому, у, у любимчика Міндіча в Енергоатомі. От. <laughs> І вони його відбілювали, молодці, честь їм і слава. І от, пожалуйста, хто би мог подумати, як то кажуть, да? Ну що ж, порадіємо за цих людей. Я сподіваюся, хоч одну з п'яти новину, новин я вам сказав, про яку ви не чули. І тепер ви знаєте більше. Дякую вам, друзі. Не забудьте підписатися, там до п'ятдесяти тисяч мені трошечки осталось. Підписуйтесь, пліз. Хто підписався, прокоментуйте, поставте вподобайку. Там внизу під назвам, під описом номера карток. Підтримуйте цей канал, це важливо. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля <laughs> цієї офісної зеленої плісняви, Україна міцно тримається на ногах. Морози нам не страшні. Тримаємо стрій на пасаран.